У мене не було ні грошей, ні роботи. Я з дочкою, з двома сумками була. Воно так, типу, неприємно це визнавати. Ну, таке. Тому що наш мозок, він що робить? Він зазвичай хоче бути в комфорті. Побудова стосунків, вона потребує нових рішень. Тобто, коли ви бачите, що людина там росте, розвивається, інша людина або досягає якогось певного успіху, щось у неї класно виходить, то це лише тому, що вона робила певні вибори. А що скажуть? А якщо в мене не вийде? А якщо вийде, але не так? А якщо я не такий або не така? Якщо ви зараз не будете діяти, через 4 роки ви будете в тій самій точці, що ви є зараз. Жертва нічого не змінює. Жертва заручник, вона безвольна. Це зазвичай не веде, ні до чого. Ну ви ж і читати не навчились за один день, правда? І ходити не навчились за один день. 4 роки тому я переїхала в нове місто і абсолютно обнулила своє життя. Ну, таку мрію загадала, що я сюди повернуся. Я повернулася на значно більшу сцену. І я оглядаюся, і я навіть дивуюся тій реальності, яка зараз у мене є.